Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами зробимо вертуту зі шкварками. Так, тісто дріжджове я роблю найпростіше. Дивіться, тут у мене водичка тепленька. Значить, у тепленьку водичку додаю сіль, цукор та дріжджі. І також додаю сюди борошно. Я борошно просіяла, перш ніж додавати, завжди просіюю борошно. Усе перемішую. Спочатку просто ложечкою. Зробила таку ріденьку опару, ріденьке тісто і залишаю. Залишаю на хвилин п'ятнадцять. Дивіться, на тісті досить швидко з'являються такі пухирці, значить, все нормально, дріжджі працюють і ми можемо додавати ще борошно. Ось так. Так, спочатку ложечкою просто усе розмішати, а потім будемо вимішувати руками до тих пір, поки тісто не стане відлипати від них. Обережненько замішую. Я перемішала тісто і бачите, тут видно, що тісто ще дуже вологе. Зараз мені треба додати ще трохи борошна. Я додала зовсім трохи, зараз перемішаю, замішу і подивлюсь. Зараз вже додаю потрохи, тому що не хочу, щоб тісто було затвердим. Я вимісила тісто і воно не липне до рук. Ось так можна ще помісити до більшої однорідності і залишаємо на півгодинки на годинку, нехай піднімається. Дивіться, тісто піднялося. Зараз можна його розкатати. Воно дуже повітряне і м'яке. Я розкатала тісто у такий великий пласт. На тісто я виклала шкварки, шкварок кладіть стільки, скільки ви захочете. Закручую обережненько. Роблю вертуту. Скрутила зараз такий рулетик І закручую ось так, такий равличок. Переклала на пергамент і залишаю хоча б на хвилин десять-п'ятнадцять, краще на півгодинки.
Перекладаю вертуту на дечко і відправляю у духовку. Можна ще змастити яйцем зверху, але у мене чомусь його немає.
І ось вертута зі шкварками вже готова. Ось так вона у мене виросла. Шкода, що не було яйця, щоб змастити. Ну і розрізала ще, звісно, гаряча, ось така м'яка, приємна, ось така вертута.